Привіт усім! Ми починаємо другий сценарій. Він називається Земля Хаоса. Тож починаємо. Герої два. Для поціновувачів цієї гри. І так, ось наш замок. Ми граємо за чародіїв, так? Ну, поїхали. Що ми можемо зробити? Ну, звісно, ми візьмемо статую. Візьмемо ще трошки фей. І підемо збирати різні копалини. Дерево, дерево, ще дерево. Це навчає магії. Тобто, якщо у вас, наприклад, магія три, а оце місце навчає магії, і Stonehenge, значить, то він дозволить вам збільшити вашу магію на одиницю. Бачите, було три, стало чотири. Так, підемо далі, подивимося, що ще можна на нашій території. Ага, ось є. Тут є копалина руди. Це, є, це дуже непогано. Але світ, де ми можемо ходити, дуже невеликий. Купимо стрільбище і рухаємося далі. Копалина в нас руди є. Напасти самими ельфами на... Ну, не знаю, чи ми витягнемо. Ні, мабуть, не будемо ризикувати. Розвинемося краще. Що ми можемо купити? Купити Stonehenge чародіїв. Добре. Так. Ще отут ще щось внизу є. Давайте проїдемо сюди, подивимося. Ага. Тут важкі воїни. Так. Ще візьмемо трішки наших фей. Тут якась магія нам дасться. Що ми ще можемо купити? Ага, ми можемо купити другого рівня магію. Я думаю, що зараз не, не сила в магії, а сила в воїнах на перший момент. Тому будемо підсилювати воїнів. Так, п'ятий день уже. Угу. Йдемо в замок. Ще подивимося, що тут полігон. Так, а ну давайте глянемо, що у нас є. Цих воїнів три, цих чотири. Фей немає, і ще трохи є. І ще трохи гномів є. Ну, я думаю, що з цими воїнами можна напасти і взяти золоту копалину. Ну, спробуємо. Йдемо в атаку. Звісно, вони не здають. Ми можемо надати і середню <clears throat> магію. О, перемогли одних. Тут теж непогано. Так.
Давайте наші воїни. Так, ну ми вже тут те точно переможемо. Наша золота копалина буде. Нам вона так необхідна. Вона додає, нагадаю, тисячу золотих на день. А це дуже важливо для розвитку вашої, вашого замку. Так, тепер ми ще один день залишився. <clears throat> І ми зможемо ще набрати воїнів. Давайте тоді пороми підсилимо наших воїнів. І зараз через один день у нас стане вже у нас стане змогу, ми можемо набрати ще воїнів. Тих візьмемо воїнів, тих візьмемо воїнів, фей візьмемо. Так, ще у нас тисячу, всього-навсього є тисячі. Що тут ще можна? Оці два. Загон, ага, не можна, тому що тут десять, десять повинно бути кришталю, а у нас, ви бачите, тільки п'ять. Добре, ну що ж, тоді з такими воїнами, я думаю, <clears throat> спробуємо напасти. Скільки тут дають? Ну, візьмемо на всяк випадок. Так, заїдемо ще візьмемо тут фей, наросло за... І спробуємо напасти. Так, це у нас мумії. Пробуємо воювати з муміями. Так, вогонь. Не сильно, а ми спробуємо добити. Добили. Тобто одну мумію ми можемо двома цими воїнами зараз вбити. Ну це непогано. Спробуємо ще. Так. Куди ж ти можеш полетіти, щоб нам надати? Так. Добре. Феї справилися добре, невідмінно. Так, ось ми накладаємо благословення і вб'ємо цю мумію. Зовсім непогано. Тоді спробуємо сюди вдарити. Ага. Ну, тут феї зроблять свою справу. Йдемо ближче гноми. І феї нападуть на цього ще два. Нападаємо на цього ще два. Все. Ну і залишилось. Так, з мінімальними втратами три феї втратили. Тепер ми можемо взяти ось ці копалини. Так, смарагди і золото. Так, вертаємось назад і ось тут ми зайдемо. Ми зможемо купити собі єдинорогів. Тобто вони тут єдинороги. Ми їх візьмемо по ходу.
Візьмемо свою армію. Так. Візьмемо ще сюди десять їх, і в нас більше нічого немає. Всі інші по нулях. Так, щоб розвинути красивих воїнів в Алій башні феніксів, нам треба двадцять, а в нас нуль, тридцять, а в нас дев'ятнадцять і десять тисяч золота, а в нас тільки п'ятсот. Так, цього маловато. Нам треба десь шукати отакі копалини, які нам дають сіру. Не сіра то, <clears throat> а це інше вид копалин. Ну, ми знайдемо. Так, що у нас є? Що більше? Атакуємо свиней. Угу. Вони здаються, добре. Ще якісь є. Холод. Там наші на нього витрачать три. І дві тисячі п'ятсот. Та ні, він нам не дуже потрібний, не будемо ми його брати. Ну що, спробуємо на оцих напасти. Армія така нічого. Пробуємо. Пробити собі дорогу, можливо, там щось є цікавіше. Угу. Такі воїни не слабенькі. Вони нам <clears throat> дуже горгуліці нанесуть урону, бо вони літають. Ну нічого, будемо битися. Що нам робити? Чекати, поки наші противники розвинуться, і тоді нам взагалі буде важко справитися. Так, ще воюємо. А він ще й на нього магію наклав. Це добре. Підійдемо ближче нашим гномам і вдаримо нашими феями. Добре. Продовжуємо війну. О, дали додаткове, а не можемо вдарити. Все, перемога за нами. Ми відкрили собі дорогу в незнаний світ. Ну що ж, поїдемо в цей незнаний світ. Записуємося, зберігаємо гру і продовжимо далі.